Вітаю, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальним пробігом, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілю. Ну а сьогодні в вашій увазі ось така красота з Німеччини. Це у нас Skoda Octavia V R S дві тисячі двадцятого року виробництва. Вона є в нас повноприводна, на автоматичній коробці передач потужністю сто тридцять п'ять кіловат та з пробігом сто сімдесят тисяч кілометрів. Автомобіль без жодного підфарбування, в ідеальному стані. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дане авто. Відео це робиться в додаток до оголошень на авторії, посилання на яке ви, е, знайдете в описі під відео. Також, е, там будуть посилання на наші різні соцмережі. Підписуйтесь, завжди будете в курсі і першими дізнаватися про наші свіжі надходження. Ну а дане авто зараз роблю вже друге коло навколо нього. Повторюсь, в ідеальному стані, без жодних пошкоджень. Пройшло мінімальний детейлінг. Ну і зараз детальніше розповім, що ми маємо по комплектації. Е, також хочу додати, що даний автомобіль йде з двома комплектами коліс. Е, фотографії зимніх коліс, е, титанів та, е, зимньої гуми будуть додатково прикріплені в оголошенні авторія. Що ми маємо по авто? Топова ледівська оптика з омивачами фар, також з усіма можливими для шкоди асистентами для водія, Дістронік, адаптивний круїз, парктроніки перед-зад. Е, далі диски усі в гарному стані, збережені, гарні на літній гумі. У нас тут мішелінка стоїть. Також присутній безключовий доступ, датчики мертвих зон. Позаду обійдемось. Такі гарні вересовські накладочки повсюду. Вона в шадовлайні, в заводському тонуванні.
На вигляд дуже крута машинка. Ну і по стану, і по всьому теж тут без жодних зауважень. Ну, йдемо до салону. Салончик у нас ось такий спортивний. Повсюду нагадування, що це у нас В Р С. Чорний потолочок, сенсорна мультимедіа, підігріви сидінь, кліматична установка, тут вставочки карбону, повсюду така червона стрічка, яка додає дуже такого агресивного виду автомобілю, перфороване скошене кермо. Точний пробіг у нас сто сімдесят тисяч п'ятсот тридцять шість кілометрів. Кожна кнопочка, все в ідеальному стані. Дуже гарна машинка, збережена. Також у нас є три ключика. Там що ми маємо? Бездротова зарядочка також присутня. Також у нас різні, е, різні режими руху присутні. Тут стоїть уже D C C підвіска. Також покажу стан дверної карти. З амбієнт підсвіточкою все. Зараз день, то не так видно, але в темну пору доби дуже гарно воно все виглядає. Задній ряд. Все гарненько збережено. Дверна карта задня пасажирська. Багажник маємо великий, об'ємний. Стан ляди з внутрішньої сторони. Шторочка на місці. Маємо подвійне дно. Тут у нас компресор з балончиком. Званий ремкомплект. Так. Жилетки, аптечка, знак, все у нас присутнє, все на місці. Ну, йдемо по правій стороні, пройдемось. Ось так виглядає задня дверна карта. Стан салону ще раз. Ну і до переднього пасажирського місця. Дверна карта, сидіння. Тут комбінація алькантари з тканиною, ну просто крутезно все. Стан торпеди, панельки, жодних жодних зауважень. Також відразу усім бажаючим переглянути дане авто по різних базах. Ось він код. Кому цікаво, перевірте. Вона повністю вся сервісована на офіційному дилері. Ну а всіх, кого зацікавить це авто детальніше до покупки, звертайтесь, телефонуйте, пишіть, надамо усю потрібну вам інформацію. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки та до зустрічі!